Є знижки представляють єдині знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну що ж, друзі, вчора ви бачили відкриття Олімпійських ігор. Сьогодні перший змагальний день, і він вже надзвичайно азартний. У цей момент, знаєте, градус конкуренції, він максимально зростає, тому що до цієї події спортсмени готувалися протягом 4 років, і в цих 11 днів це будуть такі, знаєте, дуже важливі показові моменти, коли ти або вийдеш на свою верхівку, або десь це буде особиста трагедія і втрата. Бо конкуренція, насправді, там, мені здається, аж відчувається густотою в повітрі. Сьогодні вирішили зустрітися з психотерапевтом Олегом Чабаном, щоб розібратися, чому так конкуренція комусь дуже потрібна і когось заряджає на успіх, а когось навпаки нищить. Про конкуренцію в родині, про конкуренцію в колективі, про конкуренцію по життю. Всі деталі будемо розбирати з Олегом Чабаном за мить.
Олег Чабан, 69 років. Доктор медичних наук, професор, найвідоміший психотерапевт країни. Олег Созонтович керує Інститутом психічного здоров'я, допоміг тисячам пацієнтів, має кота та байк. Точно знає, як ефективно лікувати душу.
І Олег Созонтович Чабан у нас в студії. Доброго ранку, проходьте.
Доброго ранку, рада вас вітати.
Раді вас бачити.
Вітаю, друзі. Вітаю, Валентина.
Дякую.
Вітаю. Доброго ранку.
Проходьте за наш традиційний не диван, але психологічний стіл допомоги.
Ось, будь ласка.
Давайте його так називати. Так, сюди-сюди, так.
Так, де моє місце?
Чудово. Знаєте, от розберемося з таких основних понять. Що таке конкуренція і чи можемо ми казати однозначно, це добре чи погано?
Ні, однозначно не можна. Що таке конкуренція? Змагання.
Угу.
<laughs> Почали з основного. Це змагання, воно закладено в біологічній природі. Ну, от ми закладено взагалі в біологічній природі, я навіть не про Homo sapiens, не про людей, а взагалі.
Угу. Бо вона є і серед тварин, серед усіх.
Змагаються навіть бактерії між собою, і колоніях бактерій, і абсолютно. Ну, то тільки так побудовано принцип виживання. Це еволюційний механізм, ну по-іншому неможливо. Ти повинен бути кращим, кращим. Тебе природа, інше середовище, інші намагаються якби відтіснити, і ти повинен вибратися звідси. Якщо це від примітивних аж добираємося до вищих істот, ну, то людина не ідеальна істота в цій природі, але тим не менше. Тому, звичайно, і конкуренція закладена в нас, в нашій генетичній програмі.
Але ж є, ну, грубо кажучи, як люди або, ну, взагалі суспільство, ну, групи, які більше хочуть конкуренції, схильні до цього, а інші, навпаки, менше. От від чого це залежить? Бо, ну, як спортсмени, які бажають і в роботі є, які рвуться і хочуть цього, а інші кажуть, та окей, мені не треба.
Ну, тобто, да, когось це заряджає, когось хтось навпаки, якщо бачить конкуренцію, відходить в сторону.
Ну, ми всі різні.
Навіть беру приклад той, який я завжди говорю, він такий дуже простий, який можна перевірити зараз, цю секунду, в себе вдома. Якщо у вас двоє, троє дітей, ну беремо двоє дітей, незалежно.
Є.
Може.
Валентина, на вас експериментуємо.
Давайте.
А двоє, ну, вас дітей, вони завжди протилежні по характеру. Розкажіть мені про одну дитину, і я буду, не знаючи вашу другу дитину, говорити все протилежне. Там акуратно, тут треба контролювати. Там розумно, тут треба з ним довчатися. Там то, тут треба робити то.
Ну, ми особисто в сім'ї припинили на певному етапі будь-які змагання там, хто перший добіжить до мами, тому що це породило жахливі сварки в родині.
А це вже інша історія. Зараз ви запитуєте про конкуренцію, а я вам показую біологічний фактор, де є протилежність, тому що ви почали з чого?
Біологічно так, дійсно різні.
Є різні групи, по-різному себе ведуть. Ну так правильно, це закладено також біологію. Хтось лідер, хтось пасивно виконує, хтось швидко мислить, комусь треба розписати алгоритм 1 + 1 дорівнює, пішов, і пішов, і пішов.
Угу. Угу. Давайте розберемо, бо важливо дізнатися, які позитивні риси, позитивні моменти в конкуренції.
Ну, позитивні риси – це добиратися до чогось, отримувати в кінці кінців бонус, приз, досягати задоволення. От я отримав. Як правило, ті, хто намагаються, живуть в конкуренції, постійній такій боротьбі, вони ніколи не заспокояться.
Угу.
Тобто, досягнувши чогось, вище гір можуть бути лише гори, як співав один бард.
Просто трошки так. Угу.
Абсолютно вірно. Тому дійсно конкуренція – це дійсно спонукаючий мотив, ну, удосконалення в кінці кінців. Ти зустрівся, ти вважаєш, що ти добре читаєш. Ти прочитав книгу, ти читаєш, ти читаюча людина, ти розумна людина, і ти попадаєш в середовище, де виявляється, читати це апріорі. Що читати, скільки читати, думати з цим всім.
Це норма.
І ти розумієш, що якось не то, треба буде щось більше робити.
Тобто конкуренція – це дуже крутий мотиватор.
Стимулююча мотивація для свого росту, а значить задоволення і досягнення якогось успіху, і однозначно ти потім це реалізуєш.
Але ж конкуренція може і мати, ну, зворотній результат.
Круто.
З'їдати, знищувати.
Може бути, дивлячись, який у вас характер і що ви з цією конкуренцією будете робити.
Я можу тут... Я б хотіла зараз зачитати допис нашої глядачки, яка, відповідно, чекала на зустріч з вами і написала, каже, вона, це пані Наталя, доброго ранку з Рівного, в родині мого чоловіка конкуренція, я вважаю, нездорова, всі намагаються перетягнути на себе ковдру. Що робити, що робить їх дуже вразливими та руйнує зсередини? Допоможіть, як вижити в такій конкуренції.
Ой, тут починається, звичайно, трошки...
Ще й тим паче невісті.
Тоді вертаємося знов до дітей, тому що вся конкуренція в сім'ях починається від батьків. Ну, за що конкурують? Як правило, конкурують за любов, прихильність батьків. Це тоді йде оце таке змагання, і ревнощі, і все що завгодно між дітьми. І якщо батьки цього не усвідомлюють, а не дай Бог, вони ще підливають масло в вогонь, ух ти мій хорошенький, так, іди обов'язково нагодуй собачку і так далі, іди ту-тю-тю-тю. Хоча б якісь сигнали подають, все. Тут починаються вже жорсткі речі, і от якраз з батьків все починається. Тому, коли я чую вже дорослі речі, ну я Не було сказано, в якому віці, про що йде мова.
Ну, це родина, і от пані Наталя, видно, як невістка, каже, що в сім'ї конкуренція між усіма, між батьками, між дітьми, всі на себе тягнуть корду.
Ну, що там, діти чи хто?
І, відповідно, це вразливість.
Так немає гармонії. Якоїсь елементарної гармонії немає.
І, напевно, поваги.
Ну, звичайно, люди розмовляють про це чи ні, чи тільки демонструють якимись справами, чи рефлексують і говорять, а що ти робиш, а що це робиться і тому подібне. А що я відчуваю, коли ти це робиш? Ну, елементарні розмови, прості розмови. Знаєте, багато речей вирішується надзвичайно простою порадою, яку мало хто може.
Розмова.
Розмовляйте. Сідайте вечором і говоріть.
Говоріть, як би важко не було.
Говоріть про свої відчуття, про свої переживання, про сумісні справи. Тому що конкуренція – це одночасно і рух кудись вперед, наприклад, всієї сім'ї. Не всередині.
Але не через звинувачення, а через своє відчуття. Бо часто в сім'ї йдуть саме оцими закидами «ти такий, ти сякий», і це сварка.
Чи вірно. От якщо починається маркування, навішування якихось ярликів, все, тут уже просто розвал, тут навіть не конкуренція, тут уже Бог зна що.
Ну,
Сім'я – це рух кудись вперед, всіх разом.
І рятує в сім'ї розмова.
в сім'ї окей.
Пані Наталя, терпіння.
Окей, давай, сім'я поговорила, але є ж така історія, що на виробництвах, в компаніях, головних в офісах намагається створити штучну цю конкуренцію, культивується, і яка може навпаки зруйнувати всередині все, знищити.
Культивується. Ні, те, що компанія конкурує всередині і конкурує між компаніями, це абсолютно логічно. Тоді вона не виживе.
Це мотиватори теж.
Ні, а всередині.
А як же так вірно, і спонукається, і ну, потрібно розвиватися, потрібно досягати.
А вигорання?
Ти заходиш, секундочку, burnout-синдром, синдром професійного вигорання, окрема тема. Зробіть окрему тему на тему burnout-синдрому.
Домовились.
Добре.
Я вас прошу.
Зробимо.
Тому що це настільки актуально, ви навіть не уявляєте. Але зараз беремо до того, що конкуренція, вона культивується, і це дуже добре. І я наскільки знаю, що є компанії і національні традиції, наприклад, та ж Японія, там особливі відносини, де робітники можуть залишатися поза робочий час і думати, як зробити нашого працедателя ще більш багатим. І так здаєшся, ну нічого собі, та йдіть додому, відпочивайте. Ні, це зовсім інша річ. Тому дійсно культивується це правильно до моменту, коли ця культивація не починає валити відносини. Тому що є слово «здорова конкуренція» і є нездорова конкуренція. Є змагання, коли підставляють, підсижують,
Угу.
штучна поведінка, коли довіряти не можна, тобі посміхаються, а за плечима говорять зовсім інше. А потім раптом виявляється ще щось і тому подібне.
Або навіть про агресивну конкуренцію, бо зараз згадалася ситуація, яка нещодавно вийшла на маси. Кандидат у президенти Дональд Трамп дуже швидко зреагував на свою політичну опонентку Камалу Герріс. І сказав це просто двома словами – тупа і зла. Це дуже агресивна конкуренція.
Ну, це емоційний викид.
Як її витримати?
Я зараз не хочу чіпати особистість, тому що там Там зовсім окрема тема, зовсім окрема тема.
Багато можна розбирати психотип. Ще одна.
Так, але це був явно емоційний викид специфічної особистості, тому зараз нам про це не будемо говорити.
Але питання в тому, як відреагувати тій людині, от, наприклад, пані Кемелі, тому що таке в житті буває, і навіть в звичайних колективах. От серед нас
Методом психологічного айкідо.
Як?
Оп, виходимо.
Навчіть.
Психологічне, що таке айкідо? Боротьба.
Боротьба.
Боротьба, так.
В чому принцип боротьби цієї? Прогнутися, залишитися стійким і навпаки підштовхнути того, хто робить агресивний, туди, куди він намагався пригнутися. Тобто залишитися така гнучка верба, прогнулася і вигнулася, і зробила. А тепер вживаємо слово психологічне. Ану, процитуйте до мене оцю фразу. Тільки до мене, не бійтеся, ну ми ж експериментуємо тут.
Будь ласка, Валь.
Тупий і злий.
Абсолютно вірно. Тому саме тому я стану самим першим.
Клас, дякую вам, Олег Созонтович. Це дуже круто. Колись мені ще в школі психолог радив в таких ситуаціях, коли ви відчуваєте агресію, серед підлітків вона була. Каже, уяви собі дзеркало. І воно є твоїм шаленим захистом. Відлетіло і пішло в світ, а тебе не зачепило. Тому давайте будемо стійкими, уявляти свої захисти. Ось це психологічне айкідо нехай вас рятує у найважчі моменти. А конкуренція лише мотивує і стимулює. Дякуємо, Олег Созонтович.
Так, а за мить після новин ми будемо говорити вже про спортивне практично айкідо, не психологічне, тому що тут буде Ігор Циганик і Олімпійські ігри. Будемо про спорт говорити за мить.